Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Приступили садукеї, що кажуть, ніби нема Воскресіння, і питають Його. Зразу кажу вам, не важно, що вони питають, але важно, в чому вони переконані. Маючи якусь свою науку, свої переконання, вони тим живуть. І від того, як вони переконані, хочуть пристосувати світ до себе. І кажуть до Христа: слухай, а от у нас тут записано, якщо брат не дав потомства, то він має вженитися з його жінкою і дати потомство. Чому вони так придумали той закон? Я не знаю. Чи то, що первенство, першість мав бути той, той не дав, то другий. Слухайте, а ви жінку спитали, чи вона хоче виходити за другого брата? Тобто вони придумали закон, який комусь там був цікавий, але не враховували всіх. Ну, то в даному випадку цю бідну жінку, я бо так її можу назвати. Бо не встигла дочекатися, що один помер. Розумієш? Ну, може, за тим першим ще плакала, бо вийшла за нього заміж. І то ще не знати, як вона там вийшла. І тут другий сі мусить з нею женити. Вона собі думає: Господи Боже, одного сі збула, то другий має сі женити. І той помер, і той, і лишився і вже той останній. <clears throat> Всі помирали, вмерла жінка. Чия вона буде жінка? От запитання вони задають. Я собі думаю, ну слухайте, є такі, є такі люди, які у своєму житті, чоловік чи жінка, мали відносини, одні тільки відносини з одним чоловіком або з одною жінкою. Але є багато таких, навіть, які мали дуже багато відносин. То як то буде перед Богом? А є дуже багато тих, які дали потомство, не будучи в законному браці. Діти живі, тато платить аліменти, ще там щось там. Але вони не в законному браці. Як вони потім будуть на небі? І тому кажу вам, Христос каже, не знаєте ні Писання, ні сили Божої. Не знаєте. Якщо таке говорите, то не знаєте. Будете як ангели ті, що на небі. І я собі думаю, ну що значить як ангели? Ангели то є духи безплотні, вони не мають тіла, так? Але вони мають призначення.
Вони мають призначення славити Бога. І вони тішуться, вони щасливі там, перебуваючи і маючи можливість служити Богові, їх це тішить і радує. З чим це можна порівняти? Христос дуже часто порівнює Царство Боже із весільним бенкетом. Не один із вас був на весіллі, так? Гарно поїли, ще гарно щось випили, танці, музика, танцюєте всі веселяться. О, танцюю зараз тут з цією жінкою, потім з цією дівчиною, танцюємо, з хлопцями посиділи, поговорили. Весело. На весіллі ніхто не має ніяких завдань, ну, крім тих, що там накривають на стіл, забирають з стола. Але для гостей, ну, завдання їсти і веселитися. Щось примірно Господь Бог каже, як ангели, що на небі. У вас буде інше завдання, у вас будуть інші джерела радости, у вас будуть інші способи принести собі радість. Ви на землі, знаєте, привикли собі, що от відношення чоловіка і жінки, якісь там е, любовні їхні забавки, що це єдина найбільша втіха на землі. Але Бог так зробив, щоб нею могли скористатися багаті і бідні. Всі. Чи ти маєш що їсти, чи не маєш, чи ти маєш що вбрати, чи не маєш. І так Господь Бог нам показує, що коли ми предстанемо перед Ним, <clears throat> щоб ми розуміли і Слово Боже, і Божу силу, що Господь Бог відкриє нам інші джерела радости. Найперше пізнання Бога, глибин Божих правд. Пізнання Його, будучи з Ним. І як ангели служать Богові і радіють, так і людина. І тут, які люди вас були дорогі в цьому світі, ви з усіма з ними зустрінетеся, але радість вашої зустрічі буде інша, повніша, ширша і більша. І ваші відносини до батьків, яких ви так сумуєте, тих, що втратили, і відношення батьків до своїх дітей, які втратили через війну, наших військових і так далі. Ваша радість буде інша і більша. Більша від тої, якщо би зараз всіх вам, тих, що ви померлих, повернути. Більша, набагато.
Тому Господь Бог каже: я Бог Авраама, Бог Ісаака, Бог Якова, Бог живих, а не мертвих. Чуєте? Всіх. Коли жив Авраам, коли Ісаак, коли Яків, це був дуже великий період, бо вони б жили тоді трохи більше, як ми. Але Бог, Він каже, я є Бог всіх живих, Авраама, Ісаака і Якова, зараз. І так до сьогодні. І тому Бог є Бог живих для всіх ваших померлих, починаючи навіть від отих, кого ми знаємо із П'ятикнижжя Мойсея, від Авраама, Ісаака і Якова і до сьогодні. Бог живих, а не мертвих. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.